Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про проект tabi. Хто проінвестував, та покажу, як пройти всі ці квести та претендувати на ретродрop, якщо він буде. Жирний лайк авансом, а ми поїхали.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До тридцяти тисяч U S D T при поповненні аккаунту і першої угоди.
Якщо коротко, tabi – це N F T Marketplace у мережі B N B, який з'єднує Web два з Web три через геймплей та N F T. Якщо коротко про інтерфейс tabi, він виглядає досить солідно та без лагів. Звісно, перед тим як виконувати той чи інший ретродрop, ми мусимо подивитися, хто проінвестував проект та скільки доларів інвестицій вони зібрали. Так, якщо вони б зібрали там не більше там, одного мільйону гривень або доларів, ретродрop малоймовірний, якщо тільки пізніше в цей проект не доінвестують. В tabi проінвестували більше десяти мільйонів доларів. Такі фонди, як Animoca, сам Binance Labs і Draper. Та декілька слів про Binance Labs. Те, що тут проінвестував Binance, це не сильно відіграє велику роль, так як вони дуже часто інвестують в всякий шлак. Давайте перейдемо до активностей, які саме активності в проєкті tabi ми можемо зробити. При проходженні цих двох квестів вам потрібно мати на вашому гаманці MetaMask мінімум сорок центів, щоб заклеймити дві нефтішки, які будуть під час цих двох квестів. Якщо у когось немає можливості відповідно купити через біржу на п'ять, на десять, на двадцять доларів, то я рекомендую купляти саме через цього бота. Посилання на цього бота, звісно, буде під цим відеороликом. Що це взагалі за бот? Він продає криптовалюту на любу суму, але я рекомендую в цього бота купляти саме тільки на мінімальну суму, там на сто, на двісті гривень, на триста гривень. Більше не потрібно, тому що комісія в цього бота надзвичайно велика. Але, звісно, якщо ми купляємо там на п'ятдесят гривень, то комісія буде не така й велика. Я вам покажу, як купити криптовалюту саме через цього бота, щоб у вас не було ніяких проблем. Після того, як ви перейдете за моїм посиланням, вам потрібно буде верифікувати свій номер. Після цього вам виб'є ось стільки пунктиків. Нам потрібно поповнити в мережі Binance Smart Chain веб двадцять. Нажимаємо сюди, далі тут є введіть суму, яку ви хочете отримати в B N B. В B N B ми не будемо вписувати, нажимаємо ввести суму в гривнях. І тут далі вписуємо, припустимо, нам потрібно на п'ятдесят гривень. Нажимаємо п'ятдесят гривень, бачимо, що мінімальна покупка двадцять п'ять гривень. Я рекомен-, я рекомендую купляти саме на п'ятдесят гривень. Нажимаємо п'ятдесят гривень і тут нам потрібно вставити наш гаманець MetaMask. Заходимо назад, Нажимаємо на наш MetaMask і копіюємо цю адресу. Повертаємося назад до нашого бота, вставляємо нашу адресу. Після цього нажимаємо, що ми купляємо цю криптовалюту для себе. Нажимаю «Погодитися» і далі нам потрібно закинути п'ятдесят гривень на ось цю карточку. Якщо не помиляюся, а Монобанк або Приватбанк. Вибираємо карточку, припустимо, це буде Монобанк. І ось цю карточку. Спочатку ми людині перекидуємо п'ятдесят гривень, як показано в нас тут. І потім нажимаємо «Я оплатив». Після того очікуємо хвилинку, дві-три, і наші кошти будуть в нас на MetaMask. Все, після цього ми можемо приступати до наступних дій. Всього разом є два квеста. Це Step один і Reddit Quest. Step два – це реферальна система. Спочатку ми переходимо до Step один. Спочатку підключаємо наш MetaMask. Після цього перше завдання ми успішно виконаємо. Друге завдання: нам потрібно підключити наш Discord. Нажимаємо сюди та підключаємо наш Discord. Опускаємося донизу і нажимаємо Авторизуватися. Після цього бачимо, що наш Discord успішно авторизувався. Після цього нам потрібно забрати роль Voyager. Нажимаємо сюди. Нас перекидує в їхній Discord, нажимаємо «Прийняти запрошення». З самого початку нажимаємо «Виконати» і нажимаємо цю галочку, те, що ми зі всім ознайомилися. Після цього переходимо на Verify, і тут можна поклацати український прапор, тут український прапор взяти і нажати сюди. Після цього тут є Rules, ми заходимо сюди і нажати на цей пальчик. Після цього опускаємося донизу, нас цікавить ця вкладка. Нажимаємо сюди і нажимаємо сюди. Якщо нічого не вибиває, заходимо назад в роль і можемо ще поклацати декілька галочок. Тут є Verify, також зайти, поклацати пару галочок, можемо взяти там Францію, Іспанію, також сюди знову назад перейти на цю роль і нажати ще раз. Вас мають верифікувати. Якщо у вас буде отак, значить ви отримали роль, можете назад переходити і нажимати Verify. Все, бачимо, що успішно роль я забрав. Після цього нам потрібно приєднати наш Twitter. Нажимаємо сюди, опускаємося донизу та авторизуємо додаток. Все, бачимо, що після цього наш Twitter успішно авторизувався. Після цього нажимаємо Follow, нам потрібно підписатися на tabi в Твіттері. Шостий і останній пункт, нам потрібно зробити ретвіт. Нажимаємо сюди, нажимаємо твітнути.
Переходимо назад, декілька секунд очікуємо і нажимаємо Verify. Якщо є така помилка, нічого страшного, просто очікуємо ще раз, доки час сплине, і нажимаємо Verify ще раз. Все бачимо, що я успішно всі ці дії виконав і тепер можу заклеймити свою скарбничку. Нажимаємо Claim. Після цього в нашому MetaMask ми це все підтверджуємо і бачимо, що комісія дванадцять центів і ми її сплачуємо. Нажимаємо Підтвердити. Все бачимо, що наша ен еф ті-шка, наша скарбничка успішно заклеймилася. Даємо назад і приступаємо до наступних дій. Можна step два пропустити, але я тут зупинюся і декілька слів, відповідно, я про це розкажу. Якщо хтось надумає абузити, це є ваше реферальне посилання. Звісно, що другий, третій, четвертий аккаунти ми ставимо тільки під своє реферальне посилання. За кожного друга дають одне драконне яйце. Якщо ви запросите більше п'яти людей, які виконають всі ці дії, ви получите одну скарбничку. Якщо я не помиляюся, якщо ви запросите п'ять людей, тут буде далі десять людей, і, звісно, ви получите другу скарбничку. І так все буде по наростаюче. Одним словом, тут нічого складного немає. Переходимо до наступного квесту, а саме Reddit Quest. Нажимаємо сюди, нажимаємо Connect Now. Зразу говорю, в кого немає саме оцього Reddit, нічого страшного, ми його будемо створювати. Нажимаємо Sign Up. Після цього тут, де є email, ми абсолютно вводимо любий email. І нажимаємо Continue. Після цього придумуємо ім'я і вписуємо також любий пароль. Проходимо капчу «Я не робот» і нажимаємо Sign Up. Все, після цього ми нажимаємо сюди Allow. Все, бачимо, що ми успішно квест пройшли, зареєстрували свій Reddit і нажимаємо Claim. Після цього нам також потрібно буде заплатити комісію за цю ен еф ті-шку. Бачимо, що комісія буде складати двадцять один цент і нажимаємо Підтвердити. Все, бачимо, що ен еф ті-шку я успішно заклеймив. Всі дії, які потрібно зробити, ми зробили. Зразу говорю, що на жирний дроп від tabi можна не розраховувати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!